Привіт-привіт! Що я можу сказати? Мій ранок вже почався давно. День, день мій почався давно. Рано вранці. Я вже провела нареченого в басейн, він поїхав на тренування. Ну, і так як я сама вдома, починається мій час. І час роботи, звісно. Я вже помила голову, я поснідала, набрала собі водички і буду сидіти працювати, бо це, це займає більшу частину мого дня. Ось. А далі, а далі я подумаю, що можна вам показати з того, як проходить звичайний день двадцятисемирічної україночки. Без кави <laughs> важко працювати. Зварю собі каву. Трошки поп'ю, бо погода наче класна, але щось на голову тисне. Тому зараз зробимо кавусю собі. Зараз дочекаюсь каву. І я навіть собі уявляю, що я вип'ю трохи кави і мене відразу збадьорить. Але я не знаю, наскільки це вийде.
Кава готова. Супер. Я готова продовжувати робочий день. І не подумайте, я не в шокі від того, що я бачу на моніторі. І, і я не сержуся, я просто хмурюся, коли дуже зосереджена на роботі. Та й не на роботі. Коли я дуже зосереджена, я так хмурюся. І через це в мене є морщина вже. І знімаючи відео, я якраз намагаюсь себе, це, це допомагає мені себе контролювати, тому що я згадую, що зараз мене знімає камера, і мені треба розслабити обличчя. Ну, щоб трошки, трошки краще виглядати в кадрі, ніж насправді. Ну, типу, да і взагалі, взагалі, ну, щоб, щоб не чавити цю, цю зморшку. Я вже попрацювала години дві, дві з половиною, можливо, десь так. Я сиділа вже за комп'ютером такий час. Е, ось, і тому зараз я відволічуся і займусь трошки домашніми справами, щоб мої очі відпочили. Ось, я відпочиваю від роботи, займаючись домашніми справами. Я піду мити просто посуд, е, тому що я вже давно за собою помітила, якщо я буду сидіти за екраном комп'ютеру просто безвилазно, там чотири, шість, вісім годин, ну, багато, то в мене потім дуже болить і очі, і, і голова може почати боліти, і буде шия боліти. Ось, і якраз для цього я відволікаюся, я стараюсь там дві-три години за екраном і відволіктися хоча б хвилин на п'ятнадцять.
Все. На кухні порядок. Дошки тут і мають стояти. Дан. І мої очі. Трошки відпочили від комп'ютеру. А зараз можна повернутися до роботи. Тільки спочатку я собі водички налью. Ще стаканчик. Е, завжди. Завжди, коли я працюю, в мене е, завжди на робочому столі є вода. Я багато п'ю, дійсно багато. Ну, типу, не тому, що так рекомендують е, лікарі, дієтологи, нутриціологи і тому подібне. Е, я просто, просто я люблю воду. Мені хочеться пити, мені хочеться пити багато. Е, я можу випити і два, влітку бувало і три літри води на день. Ось. Тому е, на робочому столі завжди вода. Е, і поки вона не закінчиться в склянці, я не перестану пити. Можливо, це навіть не дуже класно, але я люблю воду і п'ю її багато. Продовжуємо роботу. Сонце потихеньку повернулося. Тепер воно світить на цю стіну. І у мене тут така краса. Друга скляночка кавусі. І сонечко. Пройшло ще десь пару годин, як я сиділа за комп'ютером. І я хочу знову перерватися вже. Але зараз я зроблю трошки більшу перерву, тому що, по-перше, я хочу трошки розм'ятися, поробити вправи. Влітку я займалася пілатесом по відео в Ютубі, але тоді я цим регулярно займалась, а зараз я час від часу, ну не кожен день буває, можу отак от зробити перерву, розм'яти тіло. Ось, але після цього я хочу піти приготувати собі обід. Ну, приготувати їжу, собі обід і потім, щоб на вечерю ще було. Ось, тому зараз в мене буде довша перерва, ніж п'ятнадцять хвилин. А після цього я знову повернуся за комп'ютер. Сподіваюся, до того часу мені прийде ще більше відповідей на пошту.
Згодом <laughs> розкажу, чим я займаюся. Супер перевдягатися мені не треба. Я тільки перевдягаюсь з джинсів в лосини. Ось, тому що в джинсах не дуже зручно займатися. Я взяла каріматик. У мене такий є. Дуже-дуже простенький, дуже дешевенький, в Епіцентрі купувала. І все. І я вже була в топі. Я майже завжди в топі. Тому зараз позаймаюся. Я вирішила зварити макарошки і приготувати до них таку заправку, яку я дуже люблю. Це шпинат, гриби. І зазвичай я додаю туди вершки. Ну і там цибулька, чесничок. Ось, але в мене зараз вершків звичайних нема, але в мене залишилось трохи кокосового молока. Тому я додам кокосове молоко і заодно спробую, як воно. Ну що, мій обід готовий. Виглядає він ось так. Але, звісно, перш ніж комусь радить таке їсти або давати їсти, <laughs> я спочатку сама спробую, що з цього вийшло. Бо я не готувала ніколи гриби і шпинат з кокосовим молоком. М-м. Це дуже смачно. Сьогодні така версія цієї заправки для макарошок. Що ж, я буду обідати і повертатися до роботи.
День був продуктивний, класний, дійсно, і, і позаймалась вправами, і приготувала їсти, і посуд перемила. Ну, більше хатніх справ в цілому не було заплановано на сьогодні. Тому вдома порядок, їсти є, залишилось допрацювати і можна вже відпочивати. День класний. Звісно, не всі мої дні настільки активні і продуктивні. Бувають в мене і пасивні дні, коли я просто, ну, хіба зроблю роботу і все. І більше мені нічого не хочеться робити. Ну, типу, там, ні спортом позайматися, ні їсти наготувати, а приходиться щось потім замовляти ввечері. Але все-таки зачасту я стараюсь. Я намагаюсь бути продуктивною. Дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ставте вподобайку мені, я буду дуже за неї вдячна. А якщо ви ще й залишите коментар, ну, я взагалі буду супер-супер щаслива, враховуючи, що це перше моє відео, і я б дуже хотіла отримати відгуки, дізнатися, чи сподобалось вам, ну, такий формат, чи було вам цікаво подивитися, як проходить день людини зі звичайною роботою зранку до вечора. Ну, хіба я працюю ремоутом з дому. Ось. Як працювати з дому і не здуріти? Нехай буде так. <laughs> Ставте дзвіночок, якщо хочете отримати сповіщення про наступне моє відео. Сподіваюсь, я не буду з ним затягувати і придумаю, чим ще кльовим можна поділитися з вами. Дякую. До наступних зустрічей!